Всім привіт! З вами знову Юрій. Е, Поговоримо про дітей. Е, Треба допомагати дітям чи не треба допомагати дітям. Ситуації бувають різні, як і в житті, так і з дітьми бувають різні. Моя особиста думка, як би сказати, дітям треба допомагати, але коли вони цього просять. От. А так влазити самостійно, щоб там щось допомагати, щось розказувати, підказувати, нравоучення, чи там як правильно зробити, як по-людськи зробити і прочее, прочее. Ну, тут я не знаю, як, як правильно кому поступати. Моя особиста думка, що коли просять, тоді треба допомагати. І особливо не допомагати фінансово. Чому ми тоді не учимо дітей, як вирішувати свої проблеми? І фінансові, і будь-які вирішувати. Ми чомусь вважаємо, що дітям треба все дати на блюдечці. Ні, не треба давати. <clears throat> Треба, щоб вони самі цього всього досягали. Та допомогти, підказати, розказати. Он з моїм сином Богданом м, та, <clears throat> така ситуація, що ну, показав, як, що до чого, як можна гроші заробляти, чи треба освіта, чи не треба освіта, хай там сам вирішує, але, як він каже, мені як треба буде, я тебе спитаю. Все окей, все зрозумів, все. Тобто хай учиться сам, хай е, набиває шишки, набирається досвіду, гулі набирає, набиває чи шишки, бачите, це, це кацапська ця мова, ну, трохи будемо її викидати з нашого лексикону. От, е, тобто, як я сину, була якось в мене з ним розмова, і що я йому сказав: е, сину, я не хочу проживати твоє життя. Я не хочу жити життя за тебе. Живи сам. Я маю життєвий досвід, е, великий, невеликий, то вже інша сторона чи питання. Але я знаю, як то воно має бути, чи як воно було у мене, а у вас буде зовсім по-іншому. Дайте дітям більше свободи. Хай вони самі приймають рішення, роблять помилки, набивають гулі і хай навчаються, набираються життєвого досвіду. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.